Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні ВКРАСТИ БРЕЙНРОТ в Roblox. І так, повертаємося ми сюди в цей режим. Думав я сьогодні зробити, може, другий поверх, може когось серйозного придбати або на вудку зловити. І знаєте що? Я чуть не втратив все. Просто все, що в мене було. Мені зробили пастку, якісь двоє зговорилися. Один мене взяв на якогось пістоля, на якусь павутину, зловив за ногу, не відпускав, а другий за той час, знаєте, що робив? Обкрадав мою базу. Одним словом, я не знаю, цілком можливо, що це остання серія по цій грі, по цьому режимі. Але хто його зна. Ну, я думав, що все закінчиться дуже погано, але якось-якось та й вигріб. Ну що, серія дуже цікава, дуже прикольна. Я получав, але якось не йшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдете подивитися? Що то в мене нині сі творило? Це просто ужас. Погнали. Такс, такс, такс. Ну що ми? Знов тут? Так, закрити базу бігом. Коротше, позабирати, скільки ми. Я-я-яй, 2 мільярда? Серйозно? Що я маю з цими грошима робити? А що воно забирає? А, забирає, воно так швидко наповнює. Так, давайте я, по-перше, когось вижну. Продам, продам. Так, 500 доларів, 250 доларів. Треба когось продати. Кого я можу продати? 125. Вибачай, я тебе продаю. До побачення.
Avocadini antilopini.
Ентилопіні авокадіні. До побачення, тебе теж. Так, двох нам треба тепер знайти. Так, бачу, то моя база. Можемо тихосенько туди зайти. Цей що? Ну, цей тут немає багато. Того зверху там є. А це хто? Я ще навіть нічого не робив, ти вже мене вдарив. Моя база там. Де він хоче мене вкрасти, виділи? Виділи? Куди ти прийшов? Де? Я тебе завкраду! Диви, а що це таке сітворе? А що за мухи? Йоу, диви! Де він? Я вдарив його? Вдарив, ху! Чуть не вкрав мого найдорожчого. Що це за штука? 36 секунд, бачите?
Я в шоці, поставили мені якусь штуку. Це просто ужас. Морал міра. Пішла геть звідси.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардило крокодило. Ха. А. На, хе-хе, 2-1 я виграю. Так, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 1. Ха. 5, 4, 3, 2, 1. Ну що це таке за мухи? Чуєте, це якась пастка, ні? О, пропала. Йо бази. Давай, давай, давай. Все, закрив, добре. Капець, з тими мухами. Я ще такого не видів. Так, добре, я хочу когось купити. 22, 22. Ну, а де лям? Або за 1 мільярд я би когось купив. Тут такі всі дешеві дуже. А, 1000. Давай я цього я куплю. Пішов геть звідси.
Pipi potato.
Пі-пі потато. Диви, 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 я туди побіжу. Пішов. Ти теж пішов. Всі пішли геть від моєї бази. І ти пішов. Так, добре, у мене ще одне місце є, треба його забити. І в мене 2 мільярда. Грошики позберу. Зараз скоро буде 3 мільярда. Я тебе зараз побіжу. Біжить він до мене. Так, добре, кого я там можу купити? Або кого я можу вкрасти? Що таке? Та йди ге... Ого! Що вони роблять?
Nubini Pizzanini.
Диви! Диви, що воно робить. Давай, давай.
Trippi troppi.
Диви! Оцей! Ана, якось ана. Капець, мене ще крадуть. Дивись. А де він взяв ту пушку, чуєте? Де він взяв ту пушку? Ліваєм, ліваєм бігом. А якщо ми вийшли, то вони не вкрали чи вкрали? Це ужас. Що сі творить в тій грі? Заходимо ще раз. Що сі творить? Вони вкрали в мене. Вони двоє зговорилися і почали красти. Злодюги. Це капець. Диви, нема. Я в шоці. А цього краде теж, та?
Nubini Pizzanini.
І що? А я собі забрав? Ні, не забрав. Ужас. Ужас!
А мав такого прикольного. І ті взяли і украли. А хто то такі? Мені їх треба знайти. Так, 27 тисяч. А, яй-яй-яй. І що зробиш? О, давай я цього куплю.
Bandito bobrito.
Давай, йди, бандито бобріто. Ха. Я тебе завкраду. Не красти. Крадуть і крадуть, я вас покраду. Все, не можна красти. Я тепер буду всіх бити, аби не крали. Пішов геть. Ти чо крадеш? Крадуть вони. Я тепер все, я тепер буду тут сидіти і охороняти всі бази. О, диви, який слон. Скільки він дає? 250, 30 доларів в секунду мало. Не буду брати, все. Так, тут що? А, тут теж слабаки. Мені треба щось серйозне. Отакі то як в мене. О!
Leru leru lerule.
Леру, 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 ле. Оце якийсь серйозний, за 3 лями я купив. Ще є десь лями?
Leru leru leru. Brr brr patapim.
Бр, потопі. А
Liri li lari la.
я ж його вдарив. Я ж його вдарив. Що за приколи? Диви! Та вони... Що вони роблять з цим, я не розумію. Диви, він мого забрав.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, давай.
Cappuccino assassino.
Ей, я забрав його? Чи не забрав?
Kiwi.
Я на базі.
Svinina bombardino.
На його базі.
Leru leru leru.
Ого, 62 ляма, нічого собі. Ви виділи? 62 ляма. Оце б я в нього забрав. На! Я тебе за то бити буду. А, 1-1. Я не знаю, я більше це не буду грати. Ви видите, щось тут творить? Це ж несправедливо. Бери. Пішов геть звідси, пішов геть звідси. Я тебе зараз візьму. Пішов геть. Я тобі зараз дам, ліваєм. Респаун. Респаун це називає чи не респаун? Ужас. Ужас, люди добрі. Ужас. Я більше це не граю. Отакий буде заголовок цієї серії. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй. Що сі тут творить? Вкрали в мене мавпу найдорожчу. Все покрали. Так, мені треба когось багатого. Дуже багатого. Понакуповували собі всякі зброї, починають бити, ти розумієш? І що ти їм зробиш? Ти нічого не зробиш. Де там моя база? Там моя база. Бо всі наглюки, дивись, ці теж почне зараз стріляти. Тікай геть від мене. Вони собі гонорово заходять, б'ють і забирають все, що хочуть. О, це що таке? 30 лямів, 10 лямів. О, давай цього візьмемо.
Trippi troppi troppa trippa.
Три Петро Петра Потріпа. Давай, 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 давай.
Є, три пітропа. Хоч одного забрали. Якусь акулу за купа лямів. Ого, а той капець вкрав. Ззаду хати носить, я тобі зараз дам. Пішов геть, я тебе зараз внесу. Бий його. А ти не замітив, що я в нього взяв. Так, тут а що? Якісь лями є? О, є 4 ляма.
Tracodu cotulu della pela dus.
А, не бий мене, дракону. Хто мене набив? Не бий, не бий, будь ласка, не бий, не бий, не бий. Я більше не буду. Ах ти! То це він робить. Диви, куди він мене несе. 3, 2, 1, тікай. Дивись. От гівнюх. Привіз мене на свою базу. Ліваєм, ліваєм, ліваєм. Він до мене заходить, розумієте? І зразу... Що се творить? Я ненавиджу, оця пушка така. Це ж не чесно взагалі. Я розумію вдарити біту там. Але пушку таку робити? Бабці, то ви до мене навіть не пробуєте заходити. Так, що в мене тут всі твори? У мене два... У мене купа лямів. Пастка? Хто мені тут пастку поставив? Я в шоці. З тими пастками. Де той? Той знов сюди зайшов, дивись, де він є. Бери. Чому мені не дає ці гроші? О, що це таке, скажіть?
Bombardiro
Що за мухи? Хто вкрав?
Bombardiro crocodilo.
Дивись. Тебе зараз вкраду, я тебе зараз вкраду. Пішов геть з бази. Пішов геть з бази. Дивись, і лазить тутка. Пішов, дивись. Ти теж пішов, двоє пішли геть. Ну це капець. Пішов. Ну я в шоці з них. Ви розумієте, що ці твори? Дивись, пастка. Фу. Та йди геть. Не треба мені нічого носити, я сам собі візьму. Ой, так, хто в мене найдорожчий за 30 лямів? А в мене була та мавпа найдорожча. І що? І що з мавпою стало? Нічого з мавпою не стало. Вкрали в мене мавпу. Не хочу за тобою йти. Не буду за тобою йти. Ти геть. Пішов геть з моєї бази. Все. Більш сюди не заходь. Марш звідси. Каже, йди за мною. Нікуди йти не буду. Все. І ти теж пішов геть. Так, добре, а ми що? Йдемо ще на одне полювання. Ну я не бачу, за лями я нікого не бачу. Я би купив когось за лями. Ну дивись.
На! Ну це капець якийсь з ними. Не можна лишити свою хату на секунду. Зразу хочу щось красти. О, а це що таке? А, я в пастку попав. 4 ляма. Та як? Біжимо додому. Я не розумію, що за мухи. Чи це хтось мені робить? Чи це просто так є? Диви, диви, вже знову хтось хоче вкрасти. Пішов гет. Пішов гет. Пішов гет звідси. Пішов. Диви, він вкрав! От! Би йому добре було.
Topusini.
Де він є? Диви, побіг додому. Я йому зараз дам. Пасток понакладали мені.
Gangster Futera.
Він вкрав мене. От злодюга. Так, мільйони, мільйони, мільйони. Де мільйони?
Gangster Futera.
17 тисяч, 35 тисяч.
Gangster Futera.
За мільйони нічого нема. Job application. Оцього мене переслідує. Ніколи з ним не грайте, бо він читарюга. Бо він всіх все краде. Де він є? Де він є? Ви бачите, він невидимий. А во він коло моєї бази стоїть. На! А, видите, він невидимий, навіть бити його не може. Чого? Ну що це таке? Що за несправедливість?
Brr Brr Patapim.
Бир-бир, потопім. Йо бейс. А ми зараз так зробимо, що він не зайшов, знаєте як? Дивіться, дивіться, чекай, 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 чекай. А де він? А чого я його не бачу? Тако поліваємо. Мене вроді ніхто нічого не взяв. Заходимо. Вже який раз. Ну ви бачите, що то за ужас творить? Я такого ужасу ще не видів. Не видів. Що там в мене по грошах? Чому в мене гроші не збільшують? Може мені щось зробити треба? А що мені зробити треба? Так, лями, лями, я би за лями щось купив. Це можеш покрутити? Ага, можеш. Не можеш покрутити. Ну чого не можеш? 25 тисяч, 250. А ну, дивіться, він зараз знову буде тут, не вірите? Дивимося, в нього три поверха. Триповерхова має бути. Так, моя база, чекай, я тут. Закрию базу, аби мене ніхто не бив. Диви, диви, я зараз туди піду. Диви, які тут! Скільки там часу? 30 секунд.
Ой, що за мною? Диви, давай берем.
Pipi potato.
Піпі потато. Піпі потато. Так, скільки там секунд? Ай, 19 секунд ще. А в мене? Та то і в мене там. Я зараз звідси буду брати, ще до мене прийдуть і мене наб'ють. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Perosillo lemon.
А я навіть не знаю, кого брати. 150 лямів. О, берем цього. 100 лямів. Ей, я тебе бити не буду! Добре! Він видів, що я хочу в нього вкрасти. І хотів дати мені по шиї. Все, я більше брати не буду. Ужас. Мені ще одного, я ще одного хочу взяти і все. Я завершу цю гру назавжди. Давай, давай. Все, закрив? Та закрив вже ту базу, добре. Так, чекаємо. Там якісь слабаки, тих ми брати не будемо. Там ми брати не будемо. А де ми будемо брати? Йо бейс. Це моя база, сюди навіть ніхто не підходить. Так, тут скільки? 30 секунд. А тут скільки? О, давай цього візьмемо. 50 доларів. Це не буде. 10 секунд. А зайдемо? Тихонько. Того не видно навіть. Той там аж в самому кінці. Ми перебіжимо? Може і не перебіжимо. Дивіться, 100 лямів, 150. Той найдорожчий, або оцей його крайній.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тікаємо, тікаємо. А! Він знов ще тут бігає. Все, вибачай, я більше не буду. Я більше не буду. Я-я-я, ви видели, як він мені дав? Оце прикол. А я думаю, я тихонько сі сховаю, не сховався взагалі. О, 200к. Берем.
Glorbo fruttodrillo.
Глорбо фрудедріл. Давайте ще одна спроба. Ще одна остання спроба. І все. Мене зараз світло мають вирубати. Ну що я зроблю? Я там всі включило. А, він пішов геть. Ех, не встиг. Так, цього не берем, цього не берем. Де мільйони? От скажіть мені, де мільйони? Я щось тут мільйонів не бачу. 22 тисячі. А на другий раз, якщо буду грати, то я собі знаєте, що зроблю?
Ballerina cappuccina.
О, оцей! У мене місця нема.
Leru leru lerule.
Леру-леру. Зараз я бігом місце зроблю. Мені треба когось продати. Кого продати?
Ballerina cappuccina.
А ні, в мене є місце. То його хтось купив.
Leru leru lerule.
Де він пішов? Пішов до мене. А той замітив? Ти навіть не замітив, що я в неї його забрав. Леру, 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 ле. Де? А чому мої гроші не збільшуються? Скажіть мені, може мені треба щось зробити? Мені треба другий поверх зробити, напевне. Шоп. Чуєш ти? Ти хто такий? Що ти робиш? Ну, та, слухай. Шоп. А во, рука якась. $500 рука коштує. То донатори. Атомобейс. Що за Атомобейс? Атомобейс! Моя база закрита, добре. Так, ККК. А де лями? Де мільйони? Все за тисячі. Добре. Дивіться, там можна буде взяти. 20 секунд. О, він пішов красти. Злодюги. Він же там завжди красти. Так, ще одного. Чи в мене вже все? О! Нічого Ай. Він капець швидко перемістився. Так, мене що по часу? Не бий мене!
Violi
Тікай геть звідси. Ху, закрив, встиг. А то би вже вкрали. Дивіться, в мене все зайнято. Одного найдорожчого ми втратили, але ми маємо ще отакого. 8-7 тисяч дає в секунду. Але ми мали ще одного дуже крутого.
Glorbo fruttodrillo.
Ой, його в мене забрали. Нічого, нічого. Ого. У мене місця нема. Там є за лями, мені треба того конче взяти. Так, хто там? Давай цього.
Tracodu cotulu della peladustuz.
Беля Беля Дустус. Я не встиг його забрати. Той собі забрав. Аби йому добре було. Аби йому добре було. 10 секунд. Ще одного. Все, одного купуємо і все, завершуємо. Де? 42 тисячі, нічого собі. Ні, мені за лям. Тікай геть. Тікай геть. Опа. База закрита. В кого? Нам треба в сусідів. Здоров. Дати тобі по шиї? Ха-ха-ха. Лиш би він мені не дав. Зараз як прийде, сів злости. Не злості. Я більше не буду. Ай, той пішов закрив. Я думав, він забуде закрити, а він не забув. Скільки в мене ще там місця є? В принципі, в мене все зайнято. А, ні, одно місце є. Добре, одно місце в мене є, зараз чекаємо. Ти до мене навіть не біжи. Ти до мене навіть не біжи. Навіть не вздумай. Так, лям, лям, лям. Та нема лями, тут все. Тисячі, дивіться.
Оце нині і пригоди були, я вам скажу. Оце був капець. З тим привидом. Якщо заходите на сервер і його бачите, виходіть. Або бийте його зразу. Бо він дуже хитрий. Це є дуже хитра людина. Ну а де? Щось він не відкриває? Опа. Це хто такий?
Rhino Tosterino.
Райна Тосторина. Ну все, я не буду. Все, лиши мене. Ужас. Я ж в тебе брав. Капець. Я ж в тебе не брав. Набив мене. А дві другий вкрав. А що я собі забрав? Але ні, не собі. А я думав, що я собі забрав. Той всіх б'є. Так, чекай, мені треба базу нажати, бо зараз буде капець. Той захищає ту базу, розумієте? Другу. І то не його база. Ну, в принципі, він молодець. Але не мене бити. Дві, одна. Бум. Закривай давай. Що мене набив? Прикиньте, я за нього краду. О, то хто такий скаче?
Lionel Cactuseli.
Давай, ходи.
Nubini Pizzanini. Trick Nubini Pizzanini.
Навіть не думай.
Nubini Pizzanini.
А, місця нема. Тихо, мене не бити. Бийте, бийте, бийте його. Молодець. Опа! Вудочка, вудочка! Закидаємо. Це прийшов. Так, добре, закидати, то закидати.
Nubini Pizzanini.
Три сотні. Чекай, чекай. Що таке? Що таке? 600.
Potato.
Мені треба продати 500 і 600, правильно? Правильно. 500.
Orcalero.
Капучино асасіно, до побачення. І 600. Крабіні якісь там.
Trulimero Trulicina.
Закинув вудку. Ой, зараз буде риба. Ой, зараз буде риба. Тих, тих, тих.
Orcalita Orcala.
Давай, давай, давай. То щось серйозне зараз буде, побачите. Що я видів?
Orcalita Orcala.
Що я видів?
Calero Orcala.
45 лямів! Так, нам ще треба. Зараз ще буде шикарно. Дивіться. Це повезло. Давай, давай, давай. Це щось дуже серйозне.
Trippi Troppi.
Що це таке? Три пітропі? Так, 900. Титька й гет. Добре.
Grancello Spiritel.
Гранчелло Спірітрелі. 15 доларів? Сила, продати.
Trippi Troppi.
Три пітропі. Закидаємо.
Ballerina Cappuccina. Tralalelo tralala.
Давай, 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 давай. Як думаєте, щось буде серйозне? У, там дивіться який.
Bluberrini Octopusini. Tralalelo tralala.
Ага, дивіться, він пішов в другий бік. <laughs> Він до мене пішов, акула за 10 лямів.
Tralalita tralala.
Тралалело, тралала. Так, що в мене там? 10 лямів, 900 доларів. Давайте це продаємо. Слухай, ми все нормально робимо. Тисячу, тисячу, оце продаємо.
Tentacolo tectolo.
Так, чекай. Хто ще там? Хтось вибиває, і ми собі забираємо, розумієте? Ми будемо мільйонери.
Crabbo limonetta. Tralalelo tralala.
Треба в себе коло хати. О, той знову вибив якийсь. Ще одного ловим. У мене одно місце. Треба якогось дуже серйозного. Хто там?
Trippi troppi.
Йой, та тікай геть, ти тріпітропі. Любого крім цього. А в мене два місця. Ну тут. Ніхто не виде, ніхто не виде. Що там?
Orcalero orcala.
Давай кидай! Щось не клює в мене. Давай, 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 мотай. Хто там буде? В принципі, одного ми вибили нормально. Що це таке?
Trippi troppi troppa trippa.
30 лямів, нормально. Ще одного. Давай, давай, давай.
Trippi troppi.
О, 7 тисяч.
Blueberrini octopusini.
Ми зараз оцього купимо, якщо що. За 2,5 ляма купуємо, ти все. Ти йдемо додому. Давай, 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 давай.
Brr brr patapim. Tentacolo tectolo.
Це що?
Blueberrini orcala.
62 ляма. Хо-хо! Ви видели, який в мене краб? А скільки в мене грошей ви видели? Подивіться. Нормально? Нормально. Хоч нині й дістали, але трошечки нормально ми пограли. Не знаю, чи буде наступна серія, та я думаю, що буде. А може і ні. Ну мене так розластили нині. Бо то несправедливо. Несправедливо. 8 тисяч. 8 тисяч, того треба забирати. Так, чекай.
Grancello spiritel.
Кранчелло ти. Цього продаємо. А цього беремо, де він є? Йди до мене бігом.
Leo leo leule.
Добре, пішов. Ще хтось є тут лями? Нема лямів. Все! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, бо далі буде ще. Всім па-па. Все, па-па. Слухай, до мене навіть не біжи. А що ти хочеш? Бити хочеш мене? Привіт. Не хочеш бити? Машіка?
Trippi troppi troppa trippa.
Машіка. Добре, не бий мене. Все, па-па. Па-па. Тріпі-тропи, трапа-тропа.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.